Десятки фасадів в історичному центрі в жахливому стані, та іноді фрагменти декору падають прямо на тротуари. На вашу думку, чи потрібно приводити до ладу саме аварійні фасади під час війни? Як загалом оціните стан одеських пам'яток архітектури?
Ні, я вважаю, що в період війни треба всі кошти цілеспрямовано, щоб йшли на армію, на наш захист. Це важливіше. Бо якщо не буде нашої країни, фасади будуть не потрібні.
Їх потрібно ремонтувати постійно, коли вони в аварійному стані. Це не залежить від того, чи зараз у нас важка ситуація в зв'язку з війною, чи що, то що люди загибнути можуть на фронті, що тут може впасти на голову, людина також саме загине. Це може бути і дитина, це може бути і доросла, це може бути вже і похилого віку. Тому це не обсуждається, скажімо так.
Під час війни всі ці благоустрої, йолочки, фасади, дороги, то є зайва витрата коштів, бо всі кошти повинні йти тільки на оборону, тільки на нашу перемогу. А піар на якихось там фасадах, на якихось реконструкціях майданчиків, оглядових, дитячих, то все повинно бути, але після війни.
Я вважаю, що так потрібно, тому що це дуже прикро, що ти йдеш по колись дуже красивій вулиці, але зараз в неї дуже поганий стан та дуже опасно там проходити повз таких фасадів.
Конечно, считаю, что обязательно нужно ремонтировать, чтобы они не падали на голову детям, людям, вообще, ну, даже кафе, которые под этими фасадами, они-то работают.
Звичайно, я вважаю, що обов'язково потрібно ремонтувати, щоб вони не падали на голову. Дітям, людям, взагалі. Навіть кафе, які під цими фасадами. Вони то працюють.
Конечно, их нужно ремонтировать, чтобы не было аварий еще дополнительно.
Звісно, їх потрібно ремонтувати, щоб не було аварій ще додатково.